Вітаю, шановні учасники конференції! Ось і завершилося ваше випробування. Попереду на вас чекають нові відкриття, нові дослідження і нові перемоги. Ви довели, що Донеччина – це край, де сходить сонце України. Своїми виступами ви показали небайдужість до вивчення та збереження природи. В цей час, коли українська земля забарвлена кров'ю наших героїв-захисників, ви доводите, що ми впораємося з ворогом, впораємося з руїною. І допоки у ваших серцях живе жага до досліджень, доти, крок за кроком, поступово ми відроджуємо нашу країну. Дякую вам за ваші зусилля та ваші наукові праці. Пам'ятайте, все є Україна!
Доброго дня! Ось і настав час оголосити результати роботи секції ботаніка та рослинництва. Але перш за все я хочу сказати кілька слів про учасників, про їхні роботи. Звісно ж, всі роботи були дуже цікаві. Нам всім дуже сподобалось. Багато було нового, дослідження були, всі, всі виклались по повній. Продовжуйте працювати, у вас все добре виходить. Але давайте перейдемо до оголошення результатів. По-перше, хочу сказати, що в секції дві вікові категорії. Отже, результати будуть по кожній окремо. Отже, перша вікова категорія – це діти від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Третє місце посіла Душкіна Анастасія. Друге місце Цуканова Єлізавета. Та перше місце посіли Ларенка Поліна та Чернявська Анастасія. Далі, результати другої вікової категорії від шістнадцяти до двадцяти одного року. Друге місто посіла Ярова Анастасія та перше Погуляй Софія. Я вас щиро вітаю, творчої наснаги, дякую.
Шановні учасники конференції, дякую вам, що ви змогли прийняти участь. Ваші доклади нам, доповіді дуже сподобались, були цікаві. Ми, журі, оцінило ваші роботи і хочемо оголосити переможців секції «Енергія та середовище». Наступні результати. Диплом третього ступеню отримує, отримують Мілана Малихіна і Олена Луценка. Диплом другого ступеню отримують е, Кругляк Єлизавета і Шепелів Денис. І диплом, дипломом першого ступеню нагороджуються Денисцов Гліб і Василенко Ангеліна.
Добрий день! Вітаю учасників конференції «Біологічні дослідження та винахідництво». Підводимо підсумки роботи секції «Винахідницькі та раціоналізаторські проекти еколого-натуралістичного напряму». За результатами оцінки журі. Третє місце посіли Біла Олена та Терновський Яків. Другого місця немає. На першому місці Стогнієнка Арсеній. Вітаємо переможців, дякуємо всім учасникам та їх керівникам за цікаві та актуальні роботи. Бажаємо успіхів у подальших дослідженнях.
Вітаю! Від імені журі хочу подякувати всім учасникам секції «Юний дослідник» і привітати вас з вдалим захистом ваших цікавих, інформативних, е, наукових доповідей. Також подякувати вашим науковим керівникам, батькам, всім, хто вам допомагав. Е, і повідомити, що за рішенням журі місця в секції «Юний дослідник» розподілились наступним чином. Дипломом першого ступеня нагороджуються Ковальов Акім, Саприкін Максим, Байдіков Артем. Дипломом другого ступеня нагороджується Калашнюк Михайло. Дипломом третього ступеня нагороджується Орлов Олександр та Орлова Ірина. Ще раз дякую всім, бажаємо вам подальших успіхів на науковій ниві, миру, здоров'я, дитячих радостей.
Шановні учасники конференції, від імені журі висловлюємо вам щиру вдячність за ваші вражаючі виступи та дослідження. Ваші ідеї та інновації надихнули нас і продемонстрували глибину вашої відданості науці. Бажаємо вам подальших успіхів у науковій діяльності та нових досягнень. З найкращими побажаннями до вас наше журі.
Я також хочу висловити свою подяку дітям, які прийняли участь у нашій секції. Дуже змістовні були усі доповіді, дуже тяжко було визначати переможця. Але, діти, те, що ви зробили, те, що допомогли вам ваші керівники, це дуже велика і вісома справа. І я бажаю вам всім, щоб ви могли далі продовжувати навчатися, досліджувати і отримувати нові позитивні результати.
На цьому поприщі, якщо вас цікавить природа, зоологія, біологія, це ваш шлях. І хай він вам буде усланий квітами для того, щоб ви могли вплинути на нашу природу, на все найкраще, що є у нашій державі. Ми вам дуже вдячні за вашу участь, за ваші результати. Продовжуйте так і надалі. Бажаємо вам всього, всього найкращого.
Любі друзі, наші, дорогі наші учасники, вами проведена, можна сказати, колосальна робота як для десяти та дванадцятирічних школярів. І це без перебільшення. Ваша цілеспрямованість, вона вражає, а також бажання самого процесу роботи і, зрозуміло, досягнення результату. Молодці! Отже, після довготривалих міркувань, а вони були для членів журі не такими вже й легкими, щоб визначитися, бо ви всі впоралися дуже гарно, на відмінно. Дозвольте оголосити результати конкурсу в секції «Юний дослідник» другої підгрупи. Так, серед наших переможців третє місце посідає Артем Миролюбов. Друге місце поділили Дмитро Ляховський та Дарина Кошова. Перші місця посіли Вікторія Буряк, Олексій Орєхов і Єлізавета Юнякова. Вітаємо! Від імені членів журі я також вітаю вас, а також всіх викладачів, керівників, що допомагали вам у вашій роботі. Бажаємо вам творчої наснаги, успіхів в майбутніх пошуках, досягнень своєї мети. Головне, щоб мета дізнатися щось цікаве завжди спонукала вас до дій на користь оточуючих. Ви – наше майбутнє. Ми пишаємося вами, нашими маленькими земляками. Ще раз дякуємо за труд. Не зупиняйтесь на досягнутому. Нам, дорослим, приємно, що ви – це наша гідна зміна. Будьте також завжди вдячні дорослим, що підтримують вас у ваших пошуках, наставляють на істинні шляхи. Дякую вам.
Ну і як закінчення виступу нашого журі хочу сказати, що ви усі посіли призові місця, а тому ми запрошуємо вас до участі у всеукраїнському конкурсі «Юний дослідник», куди ви ще можете подати роботи навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякуємо за увагу!
Вітаю, шановне товариство! Секція зоології тваринництва цього року була поділена на три підгрупи, оскільки мала значну кількість учасників. За результатами роботи першої підгрупи маємо такі результати. Третє місце посіли Денис Баландюк, Аліса Безкровна, Аліна Комарова, Мирослава Кравченко та Нестер Позняковський. Друге місце посіли Анастасія Добродєєва, Олеся Тесленко та Аліна Чернокнижна. І перше почесне місце отримала Дарина Земелько. Вітаємо призерів та переможців! Висловлюємо щиру подяку науковим керівникам, які у цей непростий час знаходять натхнення та мотивують дітей і учнівську молодь до наукових досліджень. До нових зустрічей у наступному році!
Вітаємо учасників секції «Зоологія і тваринництво. Друга підгрупа» і хочемо оголосити результати роботи секції. Дипломами третього ступеня нагороджується Вікторія Ричкова, Марія Ричкова, Іван Грушко, Марія Мазулевська. Дипломом другого ступеня нагороджується Альона Брижинська, Дмитро Верзунов, Олександра Ричкова та Аліна Бекетова. Та дипломами першого ступеня нагороджуються Даниїл Локшин, Михайло Пєчев, Олександр Скиба. Бажаємо нових звершень та всього найкращого!
Секція зоології і тваринництво вкотре довела, що молодь має не лише глибокі знання, а й справжню допитливість. Кожне дослідження – це ще один крок до кращого розуміння живої природи та відповідального ставлення до неї. Дякуємо всім за натхненну працю, цікаві відкриття та наукову наполегливість. А зараз настав момент відзначити тих, чиї дослідження отримали найвищу оцінку журі третьої підгрупи секції «Зоологія і тваринництво». Отже, дипломом третього ступеня нагороджуються Ілля Капуста, Ірина Тройняк та Богдан Мельничук, Вікторія Котлярова та Вадим Тарасенко, а також Данило Кулаксис та Ілона Бочкарьова.
Дипломом першого ступеня нагороджуються Діана Дяченко та Поліна Мезінова, а також Ганна Філіпська. Вітаємо!
Отже, ми підводимо підсумки роботи секції «Екологія та здоров'я» обласної науково-практичної конференції учнівської та студентської молоді «Біологічні дослідження і винахідництво». Ну, маємо зазначити, що нам на розгляд були надані дуже цікаві і актуальні роботи. Власне, всі роботи були виконані на досить високому рівні, і хочеться подякувати нашим учасникам за таку плідну працю, і також хочеться подякувати керівникам робіт, які, власне, підтримали наших учасників і допомогли їм виконати такі цікаві і актуальні роботи. Ну, отже, за результатами роботи журі у, у віковій категорії шістнадцяти-двадцяти одного року е, у нас є е, призери, які зайняли третє місце. Це Луценка Олена і Чекалова Єлізавета. Друге місце у нашій конференції зайняла Денисенко Олександра і, власне, дипломи першого ступеню, дипломами першого ступеню нагороджуються Демченко Ольга і Мальцев Іван.
Я також дякую нашим е, учасникам конференції за цікаві е, роботи, за цікаві доповіді, за відповіді на питання. Е, дуже цікаві у всіх роботи, деякі були роботи з дослідницькою частиною, там, де виконували самі роботу е, учасники, проводили експериментальну частину. І я хочу назвати місця, які отримали учасники віковій категорії дванадцять-п'ятнадцять років. Третє місце між собою поділили наступні учасники. Це Кордонець Тимофей, Василенко Мирослав і Котович Данило. Друге місце посіли такі учасники: Костенко Кирило, Роде Вікторія, Резнік Марина. І перше місце диплом першого ступеня отримали Голубятнікова Альона і Лушпа Мирослава. Ми вітаємо всіх учасників, бажаємо і надалі працювати, розвиватись і отримувати якісь там цікаві результати і бажаємо натхнення.
Шановні учасники секції «Екологія та здоров'я», третя підгрупа. Вітаю вас з успішним захистом ваших науково-дослідницьких проєктів. Ваші перші кроки в науці говорять про те, що ви розвиваєтесь, отримуєте нові знання. Велика шана вашим науковим керівникам, вчителям, які спрямували та надихнули вас на вашу роботу. Хочу побажати не зупинятися на досягнутих результатах та продовжувати свою наукову діяльність. Бажаю успіхів, здоров'я, перемоги вам, вашим батькам, вашим наставникам-вчителям і нам усім. Маю честь оголосити результати роботи секції. Третє місце розподілили Мендрін Артем, Краснов Олександр та Риженко Тарас. Друге місце Литвинова Вікторія, Жидік Вікторія, Безпалов Микита. І переможцями стали Скакун Діана і Міхальчук Влада. Вітаю переможців і призерів і бажаю всього найкращого!